Представляємо вам чергову привабливу пропозицію від магазину «Файна Підлога» масивну паркетну дошку «Гетьман Ясен Стандарт». Чим вона відрізняється від інших наших пропозицій і тих, які існують на ринку? Чому вам варто звернути на неї увагу? Ця дошка насамперед виділяється низькою ціною та надзвичайною довговічністю. На даний момент ціна цієї дошки становить, і це одна із найнижчих цін на паркетну дошку абсолютно будь-якого типу, масивної, двошарової чи тришарової та будь-якої породи дерева. Далі про все це детальніше. Дана дошка є масивною, а це означає, що вона повністю складається із цільної деревини ясена. На відміну від клеєних паркетних дощок, двошарової або тришарової, масивна дошка є значно більш довговічною. Її можна шліфувати дуже багато разів і таким чином повністю відновлювати. Також ця дошка є значно міцнішою та ударостійкішою, адже на сто відсотків складається із твердої породи дерева. Нагадаю, що клеєні дошки містять тверду породу лише в лицьовому шарі, товщина якого зазвичай не перевищує чотирьох міліметрів. Втім, є у масивної дошки і загальновідомий мінус. Цільна деревина реагує на сезонні коливання вологості. Іншими словами, в зимовий період може всихатися, утворюючи невеличкі щілинки між дошками. З метою мінімізації впливу сезонних коливань вологості на зовнішній вигляд підлоги, дана паркетна дошка виготовляється в ширині дванадцять сантиметрів. Суть в тому, що чим вужчою є дошка, тим менше вона реагує на згадані коливання. А це, в свою чергу, максимально мінімізує ризик появи щілин між дошками. Іншим важливим елементом конструкції є наявність фаски. Фаска – це скошені під кутом краї, які після укладки утворюють невелике заглиблення по периметру дощок. Для чого це робиться? Якщо раптом по різного роду причинам на вашій підлозі все-таки з'являться щілини, завдяки фасці ви цього можете і не помітити. Фаска виконує своєрідну маскувальну функцію і чудово з нею справляється. Окрім того, підлога з фаскою виглядає значно яскравіше та натуральніше. Як вже згадувалося вище, дана паркетна дошка на сто відсотків складається із деревини ясена, яка є однією із найтвердіших пород деревини в наших краях. Ясен володіє надзвичайно багатою та живою текстурою, її неможливо сплутати ні з чим. Особливо виділяється строкате забарвлення. Світлі дошки практично у рівному співвідношенні чергуються із значно темнішими. Також часто можна зустріти різкий перехід кольору прямо посеред дошки. Далеко не усім подобається така строкатість ясена, втім немало покупців саме в ній і знаходять необхідну їм ізюминку. Масивна дошка «Гетьман Ясен Стандарт» виготовляється без фінішного покриття. Втім, його відсутність відкриває перед покупцем значно ширші можливості. Наприклад, можна самостійно покрити дошку і таким чином суттєво зекономити. Можна обрати будь-який вид покриття, лак чи масловіск, можна попередньо затонувати дошку в будь-який колір. В кінці кінців можна самостійно обрати вартість матеріалів, які будуть використовуватися. Варіантів маса. Відсутність покриття є значно зручнішим та гнучкішим для покупця, аніж коли доводиться вибирати паркетну дошку із уже готових варіантів, і вплинути ні на що можливості вже немає.
Ви, напевно, вже встигли звернути увагу на те, що викладені перед вами дошки усі різної довжини. Виготовлення планок різної нефіксованої довжини називається палубним набором. Для чого це робиться? Виробник таким чином суттєво здешевлює собівартість своєї продукції, адже суттєво зменшує кількість неліквідних обрізків. Покупець же отримує, по-перше, значно нижчу ціну, по-друге, економію під час укладки, адже коли планки різної довжини, тоді й відходів значно менше, не треба обрізати. Ну і по-третє, планки різної довжини виглядають на підлозі значно естетичніше, гарніше і натуральніше, аніж симетрично вкладена дошка однієї довжини. Палубний набір – це надзвичайно популярний зараз метод укладки як паркету, так і масивної та односмугової паркетної дошки. Така укладка в поєднанні з фаскою найкраще підкреслює натуральність та елітність дерев'яної підлоги. Спеціально для цього відео я виклав на підлогу біля трьох квадратних метрів цієї паркетної дошки і зібрав все докупи. Тож тепер ви можете легко самостійно пересвідчитися в якості її механічної обробки. Це неможливо приховати. Відразу помітно, що всі дошки чудово зістикувалися, не лишивши щілин між собою. Це говорить про те, що проблем з геометрією в цієї паркетної дошки немає. Лише на поодиноких планках можна знайти непомітні оку, однак відчутні на дотик незначні перепади по висоті. Втім, це не є проблемою навіть і у значно більших обсягах і легко усувається при укладці. Також непомітно якихось суттєвих механічних пошкоджень, сколів, задирок, вищербин. По периметру ж усіх дощок акуратно вирізана фаска, про переваги якої вже згадувалося вище. До позитивних особливостей зовнішнього вигляду даної дошки необхідно віднести вкрай малу кількість сучків, адже в подібних акційних пропозиціях інших виробників сучки зазвичай трапляються практично на кожній дошці. В розрізі ціни та якості паркетна дошка «Гетьман Ясен Стандарт» наразі є однією із найкращих пропозицій як в нашому асортименті, так і загалом на ринку. Завітайте в магазин «Файна Підлога» і переконайтеся в цьому самі. Якщо ж такої можливості у вас немає, замовляйте безкоштовні взірці, ми відправимо їх будь-якою зручною вам службою доставки.